У Дніпрі підпалили авто Зе Ес У, а перед тим ще два в Одесі. Поліція шукає зловмисників, тим часом потерпілі впевнені, замовники підпалу росіяни. Чому, розповіли нашим кореспондентам.
Постраждало скло, одне, друге, підкрилки, бо це все протекло.
Колишній майстер з манікюру, а нині бойовий медик Євген Лупол показує свого блюма. Автівку, на якій врятував більше сотні життів. Невідомі підпалили її цими вихідними просто біля будинку.
Сиділи сусіди, побачили, спугнули цих покидьків, почали це все гасити. Автівка працювала на Авдіївському напрямку, на евакуації. Ця машина дуже фартова, вона рік пробула на нулі і залишилася ціла.
Цю машину подарували Євгену на день народження у жовтні дві тисячі двадцять другого. Гроші, каже, збирали всім світом. В Одесу бойовий медик приїхав ненадовго на реабілітацію після поранення, а заразом і машину віддав автомайстрам підлатати.
Сюди у нас два важких можна було б забрати і декілька легких, бо є сидячі місця, дуже ми так все переробили. Тільки забрали її з С Т О. Вона була просто ляля-пісня. Вона збиралася їхати і працювати далі.
А це вже Дніпро.
Двигун повністю згорів, він розплавився майже. Уся, усі дроти, вся проводка автомобіля згоріла.
Вогонь знищив весь моторний відсік і салон. Вціліли хіба колеса. Відтак відновити машину, каже автомайстер, уже неможливо. Під лобовим склом був напис «Зе Ес У. Евакуація». Його й досі трохи видно.
Це була е, також автівка, яку е, на кошти громадян приобрели е, для З С У. І вона направлялась на бойові задачі.
Дорогою на Донеччину автівка зламалася, тож військові залишили її на ремонт у Дніпрі. Майстри вже замовили деталь та мали невдовзі повернути машину назад бійцям. Утім, так і не судилося.
Десь у другій годині ночі, може пізніше, може не раніше, е, четверо осіб в балаклавах. Вони її спочатку облили бензином, а потім підпалили. Були ще, як це, коктейлі Молотова. Вони їх зробили, е, закидали ним автівку і побігли дуже швидко.
Усе це Дмитро побачив уже зранку на камерах відеоспостереження. А як відмотали запис назад, помітили хлопця, що вдень фотографував автівку. Відео автомайстри одразу передали до поліції. Колишній військовий Андрій Вагапов каже, випадків, коли цілеспрямовано підпалюють автівки Зе Ес У, вже кілька. Впевнений, діють на замовлення росіян.
Їх спецслужби зробили телеграм-канали, на яких пропонують роботу. Пропонують вони небагато коштів, вони пропонують десь там тисячу гривень за фотографію і від двох до чотирьох тисяч гривень за підпал. Я знаю ще окремо про два випадки. Один стався буквально вчора, була підпалена автівка військова, яка на балансі частини, яку тільки, тільки отримали і оформлювали.
Це навмисне пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Поки триває слідство, дніпровські автомайстри, що допомагають військовим з ремонтом автівок, вирішили придбати для бійців новий бус. Оголосили збір і вже зібрали частину суми. Тим часом захисники дають поради своїм побратимам не маркувати автівки та тримати їх на парковках з охороною. Ольга Дунська, Софія Москаленко, Євген Лопатніченко, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.